Російські окупанти атакували безпілотником підстанцію у Запорізькій області. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. Внаслідок атаки ніхто не постраждав. Обладнання станції не було пошкоджене, відключень світла не було. Також у Міненерго додали, що дефіциту потужності в енергосистемі України наразі немає.
На зв'язку з нашою студією Юрій ГАВРИЛЕЧКО, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добре.
Пане ГАВРИЛЕЧКО, друга е, зима повномасштабної російсько-української війни, як очікувалося, буде ще складнішою за попередню. Але в реальності ми пройшли її фактично без масових відключень електроенергії і, в принципі, без якихось масштабних надзвичайних подій, пов'язаних з енергетикою. На вашу думку, як це нам вдалося?
Ну, насамперед, це поєднання щонайменше трьох факторів. Це, безумовно, найперша робота наших протиповітряних сил, П П О. По-друге, це наймасштабніша в історії відновлювальна ремонтна кампанія. Україна ще ніколи не зазнавала, та й, в принципі, в світі неможливо знайти варіантів, щоб енергосистема зазнавала таких ушкоджень, як це було попередньої зими. І, відповідно, процес відновлення йшов у нас досить активно. Там десь близько трьох гігават генеруючих потужностей відновили і вони вдалося до системи. Це теж нам допомогло. І, нарешті, водночас із ремонтними роботами проводилися роботи по захисту енергооб'єктів, зокрема тих самих підстанцій. Саме тому, зокрема, і навіть влучення з в підстанцію в Запоріжжі не призвело до того, що вона припинила свою роботу, чи її там доведеться відновлювати, відключаючи трансформатори.
Пане Юрію, так, так, продовжуйте.
Більше того, ми зараз маємо, ну, достатньо для завершення сезонів і вугілля, і газу. Як нещодавно повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, це близько мільйона тонн вугілля, а наразі там десь на місяць у нас, ну, щонайменше закумульовано, що залишається до закінчення опалювального сезону. В підземне сховище газу більше восьми з половиною мільйонів кубів газу, то навіть якщо зараз погода стане більш холодною, то цього вистачить для проходження опалювального сезону.
Пане Юрію, днями була друга річниця окупації росіянами Запорізької атомної електростанції. Знаємо, що це найбільша атомна станція Європи, має шість атомних генераторів. І поки що Україна втратила їх із загального обсягу. На вашу думку, чи може бути компенсована ця втрата енергії і чи може?
Може, але не раптово, не, не сьогодні і не завтра, але поступово точно може, принаймні за рахунок добудови чотирьох енергоблоків на Хмельницькій атомній станції. Зокрема, ще влітку минулого року були домовленості про передачу частини обладнання від Болгарії до України. Зокрема, це там допоможе добудувати енергоблоки третій і четвертий, які загально покриють, ну, приблизно сорок п'ять відсотків тієї потужності, що ми втратили через окупацію Запорізької АЕС. На них планується встановити там водно-водневі генератори типу В В Р тисяча, а ось надалі, наскільки я знаю, є домовленості між нашим урядом та компанією Westinghouse щодо добудови вже п'ятого і шостого блоків і обладнання їх, відповідно, реакторами Westinghouse типу ей пі тисяча. Тобто це ті варіанти, які можуть наразі перекрити втрати потужності, а вже надалі використовуватися для відновлення країни, бо, чесно кажучи, за будь-яких умов, чим більшою в нас буде генерація, тим швидше будуть будь-які процеси відновлення. Бо сучасні технології, вони неможливі без електричної енергії, в принципі. Тобто зайвої потужності побудовані точно не буде.
На вашу думку, загалом, чи є можливість проводити масштабні будівельні кампанії під час війни, тому що є думки, що це не на часі, що це дуже дорого. Як ви вважаєте, чи це дійсно так, чи, можливо, це частина російської пропаганди?
Так, ну, завжди, коли кажуть, що щось дуже дорого, це потрібно з чимось порівнювати. А? От з чим дорого? З відсутністю а, дорого, а? Чи з ресурсами, які вкладаються? А якщо щось тобі потрібно тут і зараз, то, безумовно, потрібно вишукувати будь-які можливості, щоб це зробити. Більше того, нас точно ніхто не буде годувати, да, чи надавати ту ж саму електроенергію безкоштовно. Ну, тобто так не буває. Більше того, якраз домовленості із партнерами, зокрема з болгарами, надають можливість зменшити той обсяг ресурсів. А це буде не побудова з нуля, а добудова. Це буде не створення нового обладнання, а використання вже існуючого. Більше того, Давайте згадаємо, що значна частина того, що у нас побудована і те, що нам буде, сподіваюсь, передаватися з Болгарії, було розроблено і спроектовано в вітчизняному інституті енергопроект. Тобто з ними будуть працювати наші фахівці, і, відповідно, це теж здешевшає проєкт, тому що працювати по вже готовому проєкту людьми, які точно знають, з чим вони мають справу, набагато простіше, ніж залучати нових спеціалістів. Так що будь-які побудови, безумовно, під час війни – це ризикована річ, але ще більш ризикована – це коли нічого не робити. Бо без генерації набагато гірша, ніж з усіма можливими ризиками при відбудові і відновленні її.
Дякуємо. Дякуємо за ваш час. Юрій ГАВРИЛЕЧКО, економічний експерт, кандидат наук з державного управління, був з нами на прямому зв'язку.